Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Я велике сонце. Я прокидаюсь, розчісую свої промінчики, потім підіймаюся над обрієм. Я велика куля. У мене багато тепла і світла, яке я дарую всій планеті Земля. А для вас я принесла картинку. Ось її частинки. Ось перша. Спробуйте вгадати, що це? Ось друга. Відгадали? Так, це наша планета Земля. А яку форму має планета Земля? Може, кружечок? Ні, не кружечок. Планета Земля має форму кулі. Куля – це геометрична фігура. Ця геометрична фігура не має кутів, і тому куля може легко котитися. Куля – це об'ємна геометрична фігура. Ми її не можемо притиснути до поверхні. Форму кулі має повітряна кулька, а також м'яч і багато інших предметів. Зараз запрошую всіх помандрувати у космос. І на чудовій ракеті ми полетимо поміж зірок. Негайно в подорож. Летимо! Минає багато різних планет. Планети в космосі також мають форми кулі. Давайте спробуємо їх розкласти за величиною. Яка найбільша, середня і найменша? Найбільша планета жовта, середня червона, а найменша синя планета. Дуже добре, молодці. Будемо подорожувати далі і в космосі будемо рахувати зірки. Одна зірка, дві, три, чотири, п'ять. П'ять зірок в нашому космосі. Дуже добре. А тепер скажіть, чи всі зірки однакові? Вони різні. У нас є жовті, червоні. Скільки жовтих?
А скільки червоних?
Чудово!
Летимо далі. Поміж планет заховалися цифри. Цифра 5. Спробуємо її шукати. На сонечку, на планеті Земля, на червоному Марсі, на Нептуні, навіть на космічній тарілці.
Відшукали ми всі цифри 5. Дуже добре, молодці. Дякую за увагу. До побачення.